Вітаю вас, малята! До нас сьогодні завітав наш давно знайомий зайчик Вухастик. Вітаємо тебе, Вухастику. Ми дуже раді тебе бачити.
Я вас теж вітаю, малята, і дуже-дуже радий вас бачити.
Вухастику, а ти знаєш, який сьогодні день?
Ні, не знаю.
А ви, дітки, не знаєте, то я вам розповім. Згодні?
Так, ми згодні.
Сьогодні у нас особливий день. Ми святкуємо День Землі. Всі люди живуть на планеті, яка називається Земля.
А я теж на цій планеті живу.
Звісно, Вухастику, ти теж живеш на планеті Земля. На нашій планеті є багато річок, озер, морів, океанів, лісів, гори, поля, дуже гарна природа, багато різноманітних рослин та дерев.
Ой, як цікаво.
А ще буде цікавіше, коли ви послухаєте казочку про нашу землю. Згодні?
Так, ми згодні.
Тож сідаємо зручненько і уважно слухаємо. Жила собі в небі планета Земля. Любила вона літати та кружляти навколо сонця. Та одного разу стало їй зовсім сумно, і звернулася вона до сонця. Сонечко, розвесели мене, будь ласка, я постійно кружляю навколо тебе і щодня бачу одне й те ж. Набридло мені. Можливо, я полечу кудись далі, розважусь, знайду нових друзів. Та не відпустило сонечко від себе землю, злякалося, що заблукає вона десь і не знайде дорогу додому. І подумало сонечко, як же ж розвеселити мені землю? І запросило воно чотирьох сестер, щоб прийшли та розвеселили землю. А звали цих сестер так: зима, весна, літо і осінь. І з тих пір земля ніколи не нудьгувала.
Діти, вам сподобалась казочка? А тобі, Вухастику?
Так, мені дуже сподобалась казочка, особливо коли розмовляли про природу.
Так, Вухастику, мені теж дуже подобається наша українська природа.
Ой, малята, а я пропоную вам послухати загадку. Чи розгадаєте, що це таке? Тече, тече, не витече, біжить, біжить, не вибіжить. Оце, малята. Ви здогадалися?
Вухастику, то це ж річка.
Так, це річка.
А чи знаєш ти, Вухастику, яка найбільша річка в Україні?
Ні, не знаю.
Вухастику, і ви, дітки, послухайте, найбільша річка в Україні – це Дніпро. А ще в Україні є гори. Ось послухайте загадку. Ну, звичайно, це диво. Ось же котрий вік, навіть самим жарким літом на її вершині лежить сніг. Що це, малята, як ви здогадалися? Так, це гори, це наші українські гори. Самі відомі в Україні це Карпатські і Кримські гори. В Карпатах є хвойні і листяні ліси, і в них живуть різні тварини, птахи, комахи. Ось яка наша гарна українська природа, і все це знаходиться на нашій планеті, яка називається як, малята? Так, Земля. Дякую вам за увагу. До зустрічі!